Вітаю всіх! Я хочу подивитись ось що. Хід бойових дій в Харківській області. Який він буде? Хід бойових дій в Харківській області до кінця травня. Бо щось по розкладам багато домовленостей вилазять, перемовини, щось. Давайте. Хід бойових дій в Харківській області до кінця травня. Саме хід бойових дій. Який він буде? Трішки. З чого? Десятка мечів. Відразу жертви, розчарування, капець. Імператриця. Це Україна виходить. Відразу скажу в моїх розкладах. Сонце гаряче. В контексті бойових дій це дуже гаряче. Дуже. Це на що таке? Ну, по ресурсам непогано. Рух. По-перше, рух. Так. Це рух кого? Наш? Ага. Ворога. Так. Ви знаєте, як... Що у нас це? Угу. На ворога руйнування йде. Відразу. Ну, знову закохані. Ну, тепер дивіться. Рух тут і той, і цей. І рух тут буде за домовленостями також. Ну, на жаль. Ось вам хід бойових дій. Це колісниця, яка буде мати певні дії. Тобто влада наша відразу про це проінформована. Рух ворога буде зупинений більше як домовленостями. І причому для нас це буде добре. Що мені ще сказати про це? Я ненавиджу політику. Хто мене давно дивиться, знають мене, що я не можу розглядати політичні питання, їх ненавиджу. Але тут входить вже велика політика. І, на жаль, така ситуація.